Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Щороку тисячі українців відзначають одне з найголовніших християнських свят – Великдень, або як ще це свято називають Пасха. Слово «Пасха» походить від єврейського «Песах», що означає перехід, символізуючи визволення євреїв з єгипетського рабства, а в християнстві перемогу життя над смертю через Воскресіння Христа. Але чи замислювалися ви коли-небудь, чому дата Пасхи змінюється щороку? Чому ми не святкуємо її в один і той самий день? І коли ж відзначатимуть Великдень в Україні у 2025 році? Сьогодні ми відповімо на ці питання і поринемо у загадковий світ календарів та традицій. Спершу давайте розберемося, як взагалі обирається дата Великодня. Справа в тому, що це свято прив'язане не лише до певної дати в календарі, а й до астрономічних подій. За рішенням Нікейського собору в 325 році Великдень має святкуватися у першу неділю після першого повного місяця, після весняного рівнодення. Такі підрахунки складні, вони вимагають багато часу та уважності. Саме це пояснює, чому дата щороку змінюється. У 2025 році Великдень співпадає у християн західного і східного обрядів. Тож будемо святкувати разом і католики, і православні 20 квітня. Так, саме 20 квітня ми будемо святкувати Великдень або Пасху в Україні. Була навіть ідея зробити дату Великодня незмінною. Але від неї відмовилися.
Аби зберегти символічність свята, весняне рівнодення як символ першого дня творіння, моменту поділу дня і ночі, повний місяць як символ моменту створення двох світил та передвістя перемоги світла над темрявою, на згадку про Воскресіння Христа. Отже, дата Великодня змінюється через складне поєднання астрономічних факторів і різних календарних систем. Але незалежно від того, коли саме ви святкуєте, головна ідея цього свята залишається незмінною. Це перемога життя над смертю, світла над темрявою. У 2025 році православні українці святкуватимуть Великдень 20 квітня. Це час радісного очікування весни та нового життя. Незалежно від того, коли святкується це свято, воно завжди залишається символом віри, надії та єднання. Ну, а я вам бажаю світлого та щасливого Великодня. З вами був наш канал МОЛИТВИ. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ставте вподобайки, поширюйте. Разом ми несемо Боже Слово у суспільство. Всім Божого благословення, міцного здоров'я та процвітання. Амінь.